На базі Коростенської міської ради 18 липня відбулося перше засідання робочої групи щодо визначення потреб Коростенської громади в соціальних послугах.
Наразі зараз ми опрацьовуємо такий напрямок, як публічні інвестиції, тобто повністю міняється філософія фінансування всього на світі, не тільки соціальної сфери. Соціальна сфера також вступає зараз в той період, коли прийдеться міняти філософію надання соціальних послуг. Закладів, які надають соціальні послуги в нашому місті, значно багато, і вони досить специфічні, має кожен свою таку нішу окрему. І кожна ця людина, яка отримує ту соціальну послугу, їй по-своєму болить. І ми, перш за все, маємо зрозуміти, що кому і як болить. Зрозуміло, що ми це не зможемо зробити в повному обсязі, але ми маємо пройти цей шлях так, щоб у підсумку ні один коростенець не залишився без уваги, той, хто потребує соціальної послуги. Наші партнери з ЮНІСЕФ, вони більш акцентують, звичайно, увагу на тій допомозі, яка надається дітям. Але ми, розуміючи демографічну ситуацію в нашому місті, бачимо, що і великої допомоги потребують люди старшого віку. І тут теж треба буде зробити все для того, щоб всі групи отримували якісну соціальну послугу.
На засіданні була присутня експертка громадської організації «Соціальна синергія», партнерами якої є міжнародна організація ЮНІСЕФ.
Сьогодні запрошені представники всіх надавачів соціальних послуг комунальних, так. Окрім того, є представники закладів освіти, інших, які є дотичні саме до, скажімо так, до надання послуг тим сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Навіщо утворена така робоча група? Вона створена на виконання рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради і, власне, з тим, щоб спланувати розвиток соціальних послуг у громаді, визначити, які саме соціальні послуги є пріоритетними і про які потрібно уже говорити і планувати витрати в бюджеті, щоб максимально в короткому часі вивести сім'ї із тих складних життєвих обставин, які вони опинилися під час воєнного стану.
Після засідання буде сформовано звіт про визначення потреб у соціальній сфері, в якому зазначатимуться послуги, які вже надаються, і ті, яких не вистачає. На наступній зустрічі планується обговорення можливостей надання послуг шляхом соціального замовлення. Визначення потреб населення у соціальних послугах допоможе побудувати якісну систему захисту населення в громаді.